Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій Момент. Сьогодні готуємо разом з вами ось такі трикутнички, булочки, пиріжки, по-різному їх називають. У нас сьогодні начинка капусточка тушкована. Дивіться, наскільки багато начинки і мало тіста. Пиріжок гарно підрум'янений, тісто як пір'їнка, а начинка соковита. Давайте разом з вами спробуємо приготувати цю смакоту. Починаємо.
В чашу міксера наливаю молоко 250 грамів. Молоко має бути тепле. Додаю сюди дрожжі, живі пресовані, активні, 25 грамів. Можете скористатися сухими дріжджами, їх потрібно 10 грамів. Вінчиком добре перемішую, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Всипаю сюди цукор 2 столові ложечки, або це 30 грамів. Додаю сіль 1 чайну ложечку, без гірки. Це 7 грамів вийшло у мене. Додаю сюди яйце 1 штучку. Наливаю олію рафіновану 60 грамів. Та поступово просіюю 400 грамів борошна. Бачу, що тісто рідкувате, додам ще 100 грамів борошна. Щоб не забити тісто борошном, додала зараз 50 грамів, а коли буду формувати пирожки, додам ще 50 грамів. Тобто загалом у мене буде борошна на ці інгредієнти 500 грамів. Тісто можна вимісити руками, це хвилинок 10. Та я для цього використовую тістоміс. Буду вимішувати 5 хвилинок. Тістоміс гарно вимісив тісто. Ось таке воно має бути. Зараз накрию його харчовою плівочкою, рушничком і поставлю у тепле місце підходити на 1 годину або півтори. Поки тісто підходить, готую тушковану капусту. Спочатку покришила цибульку кубиком. Розігріла сковорідку, на неї наливаю олії трошки і викладаю цибульку.
Буду її смажити. Вага цибульки 120 грамів. Смажу її до тих пір, поки почую аромат грибочків. Це десь трошки вона почне підрум'янюватися. Далі беру моркву, вона у мене 180 грамів, і натираю її на тертушці для моркви по-корейськи. До цибульки додаю моркву. Обсмажую разом. Зараз накрию кришечкою і готую далі. Беру капусту, яка вагою 1,5 кг, і шинкую її на такій тертушечці 1,5 мм завтовшки. Тертушечка для шинкування капусти. Не забуваємо перемішувати цибульку і моркву. Потрібно додати 1 чайну ложечку цукру і додаю сюди 1 чайну ложечку без гірки солі. Перемішуємо. І далі сюди потрібно додати 3 столові ложечки томатного соусу. У мене соус ось такий, з грибами. Це дуже смачний соус, мені він подобається найбільше. І потрібно поперчити за смаком. Засмажку із соусом підсмажуємо буквально пару хвилинок. І сюди порційно накладаю капусточку. Вона буде смажитися, зменшуватися у розмірі. І тоді будемо додавати капусточку ще і ще. Перемішала і накриваю кришечкою. Поки перша порція капусточки підсмажувалася, зменшувалася у об'ємі, вже я натерла другу порцію капусточки і сюди її додаю. Буду додавати не всю свіжу капусту, а тільки її частинку. Бо я згадала, що у мене є кисла капусточка, квашена. А тушкована капуста завжди смачніша, коли там є і квашена, не тільки свіжа. Тому Свіжої буде менше, ніж 1,5 кілограма тут. Додала другу порцію капусточки і накриваю кришечкою знову. Третій раз додала капусточку і знову все перемішую. Тобто я додавала свіжу капусточку у 3 підходи. Ось тут свіжої капусточки у мене 770 грамів. Буде достатньо. Зараз додам ще квашеної сюди капусточки. Рецепт смачної квашеної капусточки є у мене на каналі. Залишу вам посилання під цим відео. Ну, дуже смачна. Додам 200 грамів, цього буде достатньо. І перемішуємо все разом. Смажимо до готовності, постійно перемішуючи. Капусточка готова, дуже смачна. Я, до речі, додала ще 2 столові ложечки соусу томатного, бо мені здалося, що саме його не вистачає за смаком, тому ви скуштуйте. Можливо, треба буде вам додати солі, чи цукру, чи ще томатного соусу, так як я додала, перчику, інших якихось приправ, спецій. Я додала тільки соус, більше нічого не додавала, тому що ідеальний смак капусточки ідеальний, дуже смачна. Зараз плиту вимкнула і залишаю капусточку охолонути повністю. Пройшло 1,5 години. Тісто гарно підійшло. Дивіться, яке воно пухке. Килимок притрушую борошном трошки і викладаю на нього наше тісто. Оминаємо його так. Борошна на килимку у мене 50 грамів. Тісто я зважила, його вага 864 грама. Зараз я його поділю на 16 частинок, тобто кожна з них буде десь 54 грами. Ось наліпила 16 колобків і залишаю їх підходити хвилинок 10 під харчовою плівочкою. Зараз накрию усі. А допомагає мені готувати пиріжки Назарчик. Назарчик, допомагаєш мамі? Назарчик, ку-ку. Будуть смачні пиріжки у нас, так? <laughs> Колобки вже підійшли. Беру один з них, оцією гладенькою стороною донизу перевертаю його. Так, розминаю пальчиками і за допомогою качалочки розкатую. Можна її змочити в борошні для того, щоб тісто не приставало до качалки. Так само притрушую борошном і килимок. Розкатую у коло тісто, щоб у нас вийшло коло. Тепер беру столову ложечку капусточки і викладаю сюди на тісто. Посередині ось так зліплюємо, потім по бокам. Так. І оцей шов ось так на бік кладемо, притискаємо, щоб капусточка розподілилася всередині. Перевертаємо швом донизу і ось таким чином наш пиріжок готовий. Покажу ще на одному пиріжку. Ось гладенькою частинкою донизу. Тепер розкатую, розкатала у коло, тепер беру капусточку, накладаю, столова ложечка з гіркою. Тепер защіпуємо. Так, тримаємо по центру тісто, одну сторону защіпнула, тепер защіпую оцю сторону, другу. І защіпую третю сторону. Якщо до пальчиків липне тісто, то притрушуємо його борошном. Ось так. І шви треба покласти на бік. Формуємо, притискаючи пиріжок трикутної форми. Оціми швами потрібно покласти на дно пиріжок, тобто перевернути його, це буде верх.
Перекладаю на деко. На одне деко вміщується 12 таких пиріжків. Зараз накрию їх рушничком і залишаю підходити на 30 хвилинок. Пройшло 30 хвилинок. Подивіться, як гарно підійшли наші пиріжки. Зараз треба їх змастити яйцем. Беру один жовток та додаю до нього столову ложечку сметани. Перемішую. Увімкнула духову шафу на 200 градусів нагріватися і змащую пиріжки зверху сумішшю жовтка від яйця і сметанки. Так будуть пиріжки мати гарний вигляд, рум'яний. Бачите, як гарно підійшло тісто, воно наче дише. Стараємося змащувати обережно, щоб не попадало на килимок яйце, щоб потім не пригорало. І такі гарні булочки будуть у нас. Пухкенькі. Пиріжки змастила. Духова шафа вже нагрілася до 200 градусів. Я відправляю їх смажитися до готовності. Пройшло 25 хвилинок, пиріжки готові.
Подивіться, які гарні, яскраві вийшли пиріжки із капусточкою. Дивіться, який він пухкенький, ароматний. Гарно виглядають. Можна навіть не тільки для родини готувати, а ще й на продаж таку красу. Так, дивіться, тісто, як пір'їнка вийшло. Повітряне. Дивіться, скільки в пиріжку багато начинки і як мало тіста. Це найсмачніший варіант пиріжка, коли саме в таких пропорціях. Зараз скуштую.
Як смачно! Ідеальне тісто, начинка соковита, дуже смачно. Готуйте за цим рецептом. Впевнена, ви будете дуже задоволені. Смачного!